Чи можна повернути кошти, які приватний або державний виконавець стягнув з вас під час виконання виконавчого напису нотаріуса про стягнення коштів за кредитом? Звісно, можна, і ми активно це робимо. Чому? Тому що ці кошти є безпідставно отриманими. І більшість кредиторів просто дуже лютують, коли ми заявляємо таку вимогу щодо повернення цих коштів. І вони кажуть, що ні, вони там зобов'язані ці кошти нам, там тощо, тощо. Але суди задовольняють наші позовні заяви, тому що неможливо щось вимагати за безпідставними або незаконними шляхами. Так? І коли кредитор недобросовісно отримує виконавчий напис нотаріуса і стягує навіть повну суму за цим написом з боржника, то це є незаконним, і ці кошти мають повертатися. І вони активно повертаються. Всі відгуки, рішення суду є в актуальному в моєму інстаграмі. Перевіряйте, і якщо у вас є схожа проблема, звертайтесь до мене, знайте, захищайте свої права.